Досліди у психіатричній лікарні, а також участь у дослідженні ЛСД та інших психотропних речовин сформували тло всесвітньо відомого роману Кена Кізі «Над зозулиним гніздом». На перший погляд книга описує боротьбу проти системи, але тут є свої підводні камені. Кізі ніби проводить екскурсію читачеві інститутом для душевнохворих, знайомить з її багатьма пацієнтами. Тут є і люди похилого віку, і молоді, люди з університетським дипломом і взагалі без освіти. Однак усі вони без винятку мають однакові права. Майже кожен з них у клініці добровільно, причому дехто з них зовсім не симулюють божевілля, але вони настільки не відповідають усталеному здоровому способу життя, що суспільство охоче позбавляється їх. Вважаю за потрібне зазначити, що за твором знято фільм, і при всіх його нагородах, а це, зокрема, 5 «Оскарів», він має дуже важливий недолік. Через що письменник навіть відмовився від співпраці з режисером цієї кінострічки Мілошем Форманом. Річ у тім, що у книзі оповідь ведеться від імені одного з затюканих медперсоналом пацієнтів, напівіндіанця Бромдена на прізвисько Вождь. Саме його образ Кізі вважав своїм найбільшим художнім досягненням. Адже цей персонаж є індикатором думок, міркувань та почуттів самого автора. У фільмі ж Бромден перестав бути оповідачем, і, на думку Кізі, це дуже збіднило стрічку. На початку роману образ напівіндіанця асоціюється з образом маленької дитини, навіть немовляти. Він хоча і хворий на шизофренію, однак вдає себе глухонімого і слабоумного. Вождь давно вже знаходиться в психіатричній лікарні, рятуючись у її стінах від жорстокості та байдужості нормальної Америки. Втім, роки, проведені Бромденом тут, дають про себе знати. Він боїться, коли його намагаються поголити електричною машинкою, боїться електрошокової терапії. Переймається також тим, що проходження рентгену – це насправді замаскований спосіб перевірки приладів, якими старша медсестра і лікар нашпигували всіх пацієнтів для кращого контролю над ними. Ба більше впевнений, що електронними пристроями начинені стіни. Він боїться говорити, бо думає, що навіть у ручці його мітли вмонтовано мікрофони. Все це ознаки комбінату, а його представники – сестра Ретчет та її помічники – санітари.
В уяві Бромдена вони постають як роботи або механічні прилади.
Доброго ранку, міс Ретчет.
Доброго ранку.
Доброго ранку, міс Ретчет.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ними керують, і вони чітко діють за програмою. Крім того, вождь не ходить на загальні збори для пацієнтів, не проводить з ними дозвілля, тобто абсолютно не бере участі у звичному розкладі клініки. Натомість стоїть наче збоку і спостерігає за всіма подіями. У світі лікарні оповідача з'являється дрібний злочинець, анархіст і веселун Рендл Патрік Макмерфі. Передбачено, що він симулював психічний розлад тільки для того, щоб уникнути каторжних робіт. Тому Рендл помітно відрізняється від решти пацієнтів. Він завзятий картяр, розраховує виправити свої фінансові справи внаслідок лопухів психів, та й порядки в лікарні за чутками значно демократичніші, ніж раніше. Герой не вписується в тоталітарну ідилію цього місця. Постійно сміється, знущається з медперсоналу, змінює встановлені правила та не підкоряється наказам. Але найголовніше, ніщо не ставить старшу сестру, яка керує всім в лікарні і яку всі навколо бояться, зокрема лікар.
Не підходьте.
Вибачте, мем, я лише хотів.
Вийдіть негайно.
Містере Макмерфі, пацієнтам не можна у сестринську.
Натомість Ретчет не звикла до такої поведінки і тому всіма силами намагається запобігти цьому бунту. І ось з найперших днів між ними відбувається суперництво. «Ні, братан, ні, вона не очі вам дзьобає, вона дещо зовсім інше дзьобає», – сказав Макмерфі. Він бачив по всій країні тисячі таких людей, як міс Ретчет. Ці люди хочуть зробити тебе слабким, щоб ти ходив по ниточці, грав за їхніми правилами, жив, як їм хочеться. А найлегше це зробити – вдарити туди, де болить найбільше. Макмерфі запропонував зробити ставки на те, що за тиждень допече сестрі, довівши, що не така вона вже й непереможна.
Один тиждень. За один тиждень я їй дійму в печінку так, що вона не знатиме, що їй робити.
Те, що він жартома обігрує пацієнтів у карти, для Ретчет ще півбіди. Але він ставить під загрозу стабільну діяльність терапевтичної громади. Макмерфі відкрито висміює збори, на яких під суворим наглядом старшої сестри пацієнти звично коперсаються в чужому особистому житті. Рендал також підмовляє нових товаришів вирватися на волю, розбити вікно і розірвати сітку важким пультом, і навіть б'ється об заклад, що здатний це зробити.
Щодо мене, я їду в місто і в центрі подивлюсь чемпіонат. Хто зі мною?
Я хочу, Мак, я з тобою.
Ти не зможеш вийти звідси.
Так, хто хоче парі?
Коли його спроба закінчується невдачею, він кинув хлопцям усі розписки та вийшов, сказавши перед цим: «Але я бодай спробував. Чорт забирай, та я в біса зробив бодай це». Чергове зіткнення Макмерфі та міс Ретчет відбулося з приводу телевізора. Він попросив зрушити графік перегляду телепередач так, щоб можна було переглянути бейсбол.
Містере Макмерфі, іншими словами, ви пропонуєте поламати наш ретельно розроблений розклад.
Невеличкі зміни тільки на користь, ні? Трохи різноманіття.
Такі питання зазвичай вирішують на спільних голосуваннях, але тоді Рендала підтримав лише один пацієнт. Незабаром він наполіг на переголосуванні. Однак для того, щоб рішення було прийняте, потрібна більшість. А оскільки у відділення всього 40 людей, не вистачає ще одного голосу. По суті, це приховане знущання міс Ретчет, тому що решта 20 хворих є хроніками, які були геть відрізаними від об'єктивної реальності. Але тут неочікувано для всіх підняв руку Бромден, йдучи всупереч принципу не розкривати свій секрет. Та і цього виявилось недостатньо, оскільки він зробив це після того, як збори оголосили закритими.
Вождь! Молодчага! Наш вождь! Сестро Речет! Міс Речет, подивіться, дивіться! Вождь підняв руку.
Згодом Рендал усвідомив сумну істину. Якщо в колонію він потрапив на визначений судом термін, то в психіатричну лікарню його помістили доти, поки лікарі вважатимуть, що він потребує лікування. Отже, його доля цілком у руках комбінату. Через це він перестає заступатися за інших пацієнтів, а також виявляє обережність у з'ясуванні стосунків із начальством. Такі зміни спричиняють трагічні наслідки. Один з його близьких товаришів закінчує життя самогубством. Це справляє на Макмерфі сильне враження. Але ще більше вражає його той факт, що, виявляється, переважна більшість пацієнтів перебуває тут із власної волі та не бажає вирватися із гнізда.
Господи, ви ж тільки й робите, що нарікаєте, як ви терпіти не можете цю каталажку, а самим бракує мужності просто піти геть. Що ви собі думаєте? Може, думаєте, що ви божевільні?
Система настільки привчила їх потребувати своєї опіки, що ті не уявляють життя на волі. Життя за стінами клініки здається їм недоброзичливим і навіть небезпечним. Містер Макмерфі, друг мій, я не курка, я кролик. Лікар-кролик, Ощесвік кролик, Біллі кролик. Всі ми тут кролики різного віку та категорій і скачемо стрип-скок по країні Уолта Діснея. Тільки зрозумійте мене правильно, ми тут не тому, що ми кролики. Кроликами ми були б всюди. Ми тут тому, що ми не можемо пристосуватися до нашого кролячого положення.
Нам потрібен хороший вовчище на кшталт сестри, щоб знали своє місце. Тому герой з новою енергією відновлює війну з старшою сестрою і водночас навчає пацієнтів відчувати себе повноцінними членами суспільства. Саме Макмерфі розкусив Бромдена, зрозумівши, що той лише прикидається глухонімим. Він поступово вселяв у вождя впевненість у своїх силах.
Вождь, ану, ходімо зі мною. Ходімо. Ми їм покажемо, хто тут не сповна розуму.
Незабаром Рендалу спадає на думку шалена ідея – відправитися всім відділенням на катері вудити рибу. Саме тоді боязкий і полохливий пацієнт Біллі знайомиться з Кенді, подружкою Макмерфі. І оскільки вона дуже сподобалась хлопчині, Рендал домовився про те, щоб Кенді завітала до них наступної суботи. Але до суботи відбувається ще один серйозний конфлікт. Макмерфі не підпорядковується стандартам і не бажає миритися з цим. Він приймається валити влаштований старшою медсестрою порядок і значно впливає на інших пацієнтів, навчаючи їх насолоджуватися життям і навіть звільняючи від хронічних комплексів. Замість цього міс Ретчет потрібно зламати його, довести всім іншим, що він не герой, не бунтар, а хитрий нарцис, що дбає про своє благо. Насправді так, Макмерфі не такий вже хороший, як здається на перший погляд. Він частенько маніпулював рештою пацієнтів, щоб отримати бажане. До прикладу, вибивши право влаштувати казино у старій ванній, він просто вигравав гроші та вже здав на депозит у касу лікарні $300. Потім медсестра сказала, що виїзд на риболовлю теж приніс Макмерфі прибуток, бо всі здавали по $10, а за бензин заплатила лікарня. У результаті цієї сутички Макмерфі та Бромден побилися санітарами і потрапили у відділення для буйних, де піддалися лікуванню електрошоком. Але витримавши цей курс психотерапії, Макмерфі повернувся у відділення якраз до суботи, щоб прийняти Кенді з її подружкою Сенді та запасом спиртного. Вечірка вийшла з-під контролю. Пацієнти влаштували розгром у володіннях старшої сестри. У цей час Рендал та Бромден планували втекти з клініки, але алкоголь взяв своє. Макмерфі прокинувся надто пізно, коли вже прибули санітари. Ретчет лютує. Крім цього, вона застала Біллі у ліжку з Кенді та погрозилась розповісти усе його матері. Той, своєю чергою, жахається, кричить, що він не винен, що його змусили Макмерфі та інші, що вони дражнили його та обзивали. Задоволена своєю перемогою, медсестра відвела Біллі в кабінет для розмови з лікарем. Але лікар прийшов надто пізно. Розриваючись між страхом перед матір'ю і зневагою за зраду, Біллі перерізав собі горло.
Весь гнів медсестра звалила на плечі Макмерфі, звинувачуючи його в тому, що він грає людським життям, наче уявив себе Богом. А той своєю чергою накинувся на медсестру, намагаючись задушити. Однак Макмерфі не закінчив розпочате, санітари встигли відтягнути його. Після цієї події у клініці відбулося чимало змін. Інші пацієнти стали сміливішими, впевненішими в собі та почали звільнятися від влади старшої сестри. Поступово або виписуються додому, або переводяться до інших відділень. Зі старих гострих хворих залишилося лише декілька людей, зокрема Бромден. Саме він стає свідком того, що вчинив комбінат з Макмерфі.
Тепер ми подужаємо, Мак. Я почуваюся великим, наче гора.
Старша медсестра зазнала поразки, але зробила все, щоб її суперник не зміг порадіти своїй перемозі. Але я не відкриватиму вам усіх карт. Закликаю прочитати «Над зозулиним гніздом», щоб дізнатись, яка доля кінець кінцем спіткала Макмерфі та Бромдена. Тема дуже серйозна, але в ній є тонка та досить влучна лінія з гумором. А проблеми, порушені в книзі, як от, наприклад, відносини між людиною і свободою, мають свою актуальність і до сьогодні. Гніздо зозулі як квітка папороті, вигадане людиною явище. Бо, як відомо, зозулі не в'ють гнізда. Парадокс. Виходить, що психіатричній лікарні щось, чого не повинно бути. Але всупереч законам природи та людської логіки вони існують. До речі, в американському жаргоні зозулине гніздо – це божевільня і втеча назустріч свободі, як політ над гніздом зозулі. Отож, сміливо додавайте до своєї колекції працю Кена Кізі. Це знахідка для тих, хто любить читати хороші книги. Також не забувайте ділитись своїми улюбленими авторами та творами у наших соцмережах. До зустрічі в наступному випуску.